Ірина ПРОНІНА. Будь ласка, вам слово.
Дуже дякую. Рада всіх ще раз вітати. Хочу розказати про нашу компанію. Ми виробники сухих сніданків. Компанія Lantmännen Axa. Дуже часто люди перепитують, як, <laughs> що там? Lantmännen, да? Тобто land – земля, і mannen – це люди, люди землі. Ми представники шведської компанії, і відповідно і назва у нас така Lantmännen. І хочеться, щоб ви про нас знали більше, тому що ми, коли говоримо про себе, всі теж так раз, хто це? Насправді ви нас знаєте, ми виробляємо сухі сніданки Старт, Акса і Фінкрісп. Зараз трошки більш детально. Наша місія – забезпечувати населення продуктами харчування. І насправді у 2022 році, коли почалася війна, ця місія допомогла нам фізично пережити її, дуже швидко повернутися до операційних процесів. Ми на четвертий день відновили наші ланцюги поставки продукції в магазини, в мережі. Ну, тому що, якщо ви пам'ятаєте, десь, напевно, от якраз і на четвертий день вже почалася продуктова така криза в магазинах, хто ще згадує, да, ці періоди. І ми зрозуміли, ми не можемо просто сидіти, чекати, коли стане більш безпечно. Хоча ми знаходимося в Борисполі, недалеко від Броварів, да, тобто за 17 кілометрів від нас вже так і захоплення, і бої йшли, і так далі. Але ж в нас безліч продукції, сухих сніданків, да, і ми мали їх доставляти нашим споживачам, нашим людям. І для того, щоб зрозуміти взагалі, де це відбувалося, як це, трошки нашої історії, насправді вона в нас надзвичайна. Це ще Бориспільський завод продтоварів, який побудований в 1936 році, і на нашому безпосередньо заводі розміщена перша лінія з виробництва сухих сніданків в Україні. Нам її подарували ABB Baker, це англійське обладнання, Англія подарувала, коли допомагала інвестиціями безпосередньо в Україну. І це відбулося в 1989 році. Тобто ми ми перші, хто виробляє сухі сніданки в Україні. І хочемо сказати, що придбали шведи нас в 2000 році, а в 98-му році ми насправді створили бренд «Старт». Це був перший бренд сухих сніданків. От, і саме дякуючи цьому бренду, коли вже шведські інвестори шукали, куди можна вкласти гроші в Україні, вони побачили наш бренд «Старт», а він відповідав точно такому ж бренду, який був у них для сухих сніданків. І, по суті, рішення про те, щоб інвестувати в наш завод, було остаточним. Ми дуже багато працюємо над безпечністю і якістю харчових продуктів. На сьогоднішній день ми навіть працюємо з Експорт-бустер, є така команда команда реформ, да, яка працює по виведенню наших українських компаній на зовнішні ринки. Так, і ми їх навіть консультуємо щодо того, як взагалі налагоджувати процеси безпечно і якісно, тому що, ну, не всі обізнані. Ми починали шлях з ISO, далі був HACCP, далі був FSSC, а зараз у нас найжорсткіший стандарт безпечності якості BRC з оцінкою A. І якщо вам кажуть європейська якість, це не європейська якість, це наша якість. Да? Ми за цим слідкуємо. І навіть наші європейські друзі, коли приїжджають, верніше наші інвестори, кажуть: вау, у вас на такому рівні, в нас на такому нема. Тому вірте, що в нас набагато краще. Просто розгалудження, як в нас є київський офіс, наші потужності знаходяться в Борисполі, там саме знаходяться наші складські потужності. І в нас 214 людей, насправді працює не дуже велика кількість, але ми з цим справляємося. Хочу розказати про наші продукти, тому що, знову ж таки, хто ви? Да? Ми виробники сухих сніданків Axa, не Аха. <laughs> Ми дуже багато з цим працюємо, не Аха, це Axa. Ви знаєте наш, сподіваюся, асортимент: гранола, батончики, сухі каші швидкого приготування і продукти старт для дітей. Це фігурки, пластівці, подушечки, зірочки, все те, що ми можемо, чим ми можемо поласувати наших діточок. І завозимо з Фінляндії фінкріспи. Це для дівчат, які бажають схуднути, да, і намазати щось там трошечки. Да. Ми завозимо їх безпосередньо в Фінляндії з нашого концерну. Ось це ми і є Lantmännen Axa, це все ми і дуже багато продуктів виробляємо в Україні. Про нас. Насправді наші люди з нами знаходяться в середньому 11 років. У нас дуже висока корпоративна культура. І отак ми собі подивилися, у нас, бачите, є три покоління представлені в нашій компанії. Ікси, ігреки і зети вже починають набирати обертів, і ми насправді дуже багато працюємо з внутрішньою комунікацією, тому що, ви знаєте, молодь, звісно, і 12 годин змінної роботи – це взагалі історія важка, да? Але це покоління зетів все більше з'являється в наших лавах, тому нам доводиться багато працювати над тим, що, ви знаєте, наша економіка, певно, буде триматися на наших виробничих потужностях, да? Тому що не тільки сервісом єдиним, не тільки IT, але має бути промисловість. Да? Тобто ми все ж таки маємо виробляти їжу і робити це в Україні.
Ми багато комунікуємо зараз з людьми все-таки про здоров'я, про їх ментальний стан, про те, як це все зберігати. І, напевно, на це направлена, ну, велика кількість наших комунікацій. Ми запровадили масажний кабінет у себе на підприємстві. І, ви знаєте, багато говорять про психологів, у нас теж є психолог, але чесно вам скажу, іноді масажний кабінет перемагає. <laughs> Ну, правда. Є, знаєте, там осінні періоди, весняні періоди, тоді до психолога. А все інший період у нас масажний кабінет лікує будь-які вообще і ментальні, і фізичні несправності, <laughs> скажімо так. Да? Ну, звісно, в нас є медичне страхування, і зараз ми турбуємося про те, щоб наші люди почували себе в безпеці. Діток відправляємо в садочок. Для чого робимо? Для того, щоб наші працівники були більш заспокоєні в плані того, де їхні діти, не дай Бог, коли йде якась сирена. Да? У нас садочок знаходиться дуже поряд з нашим виробництвом, ми можемо собі дозволити відправляти туди дітей, а достатися до цього садочка можна за 5 хвилин. Да? І, відповідно, люди, ну, відчувають більше впевненості, що їх діти поряд з ними. Корпоративна бібліотека і, звісно, наші смаколики для наших працівників за ціною собівартості. <laughs> Ну, це ми можемо собі дозволити. Тобто зараз ми дуже багато працюємо саме з людьми, саме для того, щоб їх підтримувати, їх залишати на робочих місцях і щоб ми могли далі виробляти. Щодо підтримки фронту, звісно, наша продукція є дуже ходовою. Ми фактично співпрацюємо більш ніж з 37 різними фондами, відправляємо продукти наші на фронт, на нуль, на різні потреби. Фактично у нас конвейер, я би сказала, по запитам, по поставці, по забезпеченню і ЗСУ, і ТРО, і, ну, всіх напрямків, і тих місць, де просто потрібна наша продукція переселенцям, люди, які втратили житло і так далі. 187 тонн продукції за цей період часу ми віддали на благодійність. Ну, в цьому році ми ще й вийшли в 50 найкращих роботодавців по версії Діла.ua. Ну, і постійно працюємо так само з нашим місцевим осередком Бориспільським, тому що і багато людей переїжджає, і пункти незламності, да, коли утворювали, ми дуже багато їх забезпечували, щоб вони всі були з харчами.
Зрозуміло, да, подяки і так далі, це, ну, робота з фондами. Просто їх настільки неймовірна кількість. У мене менеджер з корпоративної соціальної відповідальності іноді каже: Іра, це вже кол-центр, нам потрібно вже щось думати. Да? Поки що справляємося самостійно, але і хочеться більше. Що зараз робимо? Знаєте, я от Валерія Пекаря сьогодні слухала і думала, що, напевно, ми рухаємося в правильному напрямку. І ми зараз працюємо над тим, щоб робити людей і працювати над тим, щоб вони ставали більш самозарадні. Да? Самозарадні, мали таке певне підприємницьке мислення, да? Для того, щоб не уповільнювати бізнес-процеси, а навпаки рухати їх вперед. І в нас є наші цінності: драйв, відкритість і цілісний підхід. І в цілісний підхід в нашу цінність входить «я дію як власник». Да? Іноді, ну, важко так вроді себе уявляти власником, і, ну, як я буду діяти як власник. Да? Але якраз зараз ось цю навичку ми якомога більше пропрацьовуємо з нашими людьми для того, щоб вони могли думати ширше, да? Можливо, могли думати в тому числі про Україну в першу чергу, для того, щоб приймати правильні рішення. І створили Lantmännen Бізнес Академію, де дуже багато навчаємо всіх наших працівників. При цьому є окремі загальні навчальні заходи, є навчальні заходи саме спрямовані на керівників операційного підрозділу, да, для того, щоб таку створити більш самозарадну, самоорганізовану команду, яка може приймати самостійні рішення. Ви пам'ятаєте, так само на період війни не всі могли дістатися, наприклад, на завод. Да? Там от ми були в Києві, ми просто фізично не могли добратися до Борисполя. Якби ці люди, ну ми з ними раніше працювали, да, і зараз продовжуємо, якби ми не працювали так, напевно, ми би стали надовше. Да? А наші люди могли приймати рішення на місцях, да? Звісно, там, з допомогою і так далі, але вони були до цього готові. Цілий план заходів, працюємо по зворотньому зв'язку для того, щоб люди вміли комунікувати. Зараз багато стресу, люди зриваються, ми не встигаємо відпочивати. Сьогодні один стрес, завтра інший, і потрібне відновлення. Тому дуже багато говоримо про зворотній зв'язок, навчаємо його. І підприємницьке мислення на сьогоднішній день, от ми собі вибрали дуже багато, це окрема тема, да, але ми собі вибрали напрямок, що підприємницьке мислення – це ставлення, яке надає пріоритет довгостроковому плануванню, що дає змогу подолати будь-які перешкоди та виклики, пов'язані з бізнесом. Опс, і все. <laughs> Да, це означає мати відкритий розум, використовувати критичне мислення та бути стійким у важкі часи. Да, тому що от нам дуже відгукується, що нам потрібно бути стійкими у важкі часи, бути самозарадними. Це означає шукати рішення, а не проблеми. Тобто ми над цим зараз дуже багато працюємо, але це буде довга історія. <laughs> Я думаю, що я переклацаю тут і нагадаю, що нам всім важливо, напевно, да, от бути, розуміти, як ми хочемо бачити свою країну, яких ми хочемо бачити людей навколо себе, які люди виробляють наш продукт. Просто люди, які там перекладають з одного місця коробочку, да, чи ця людина може трошки більше, вона може залучатися до більших процесів і може навіть приймати рішення на своєму місці. Тому ми кажемо про те, якби цей бізнес належав мені, чи став би я би робити, приймати це рішення? Да? Ставте собі це питання і давайте відповідь на нього. Ну, це можна застосовувати на багато ширшому колі і, мені здається, дуже на часі на сьогоднішній день. Я буду дякувати. Ось тут QR-коди, де ви можете ознайомитися з нашими комунікаціями. Це і наша Facebook-група, і Instagram-група, і TikTok. Про TikTok Євгенія сьогодні дуже багато розповість, і LinkedIn. Будь ласка, ви там можете подивитися все, що про нас відомо і невідомо. Ну і як ви думаєте, як називається бренд? Аха чи Акса? Акса! <laughs> О, бачите, це хороша ідея, але все рівно поки що Акса. Дякую вам дуже.